Покличте друзів, збирайтесь, зграйки, час веселитись, це комірка Майкі. Комірка Майкі. О, привіт, діточки. Я просто переглядав свої електронні листи від усіх вас. Я отримую купу листів з усього світу. Хм, якщо подумати, як ці електронні листи потрапляють до мене? О, у мене є ідея. Давайте запитаємо Компьюті.
Це ти мене кликав, Майкі?
Хм, ми з друзями думали, як повідомлення з усього світу миттєво доходять до мене.
Це все завдяки інтернету, дурнишка. Інтернет дозволяє нам спілкуватися зі всім світом через величезну мережу. Завдяки цій мережі можна робити так багато речей онлайн. Можна грати у відеоігри, вчитися готувати, дивитися кіно, читати новини, купляти, продавати. А ще можна витратити купу грошей на посередню освіту. І все це не виходячи з власної спальні.
Вітаємо, ви в боргах. Вітаємо, ви в боргах. Вітаємо.
Тож ось як це працює. Саме так одне повідомлення може миттєво дійти до тебе.
Вау! Це означає, що я можу спілкуватися з будь-ким онлайн?
Так, Майкі, але ти маєш бути дуже обережним. Іноді люди в мережі здаються дуже добрими, але насправді вони
дуже небезпечні. О, Комп'юті, ти кажеш божевільні речі. Ніхто з тих, хто мені пише, не може бути небезпечним. Нумо, прочитай мені якогось листа.
Гаразд. Ось тут є дещо цікаве. Любий Майкі, не знаю, чи пам'ятаєш ти мене. Ми познайомились в нічному клубі в Португалії два роки тому. Ти маєш знати правду. В тебе є дитина.
Який нудний лист. У будь-якому випадку дуже дякую, що приєдналися до мене. Побачимося пізніше. Озвучено командою КорМет. Дякуємо за перегляд.